Це свідчення такої іншої цивілізації. Історія яскрава. Наро-Фомінськ засікає нібито от П П О місцева, досить віддалена від кордону міста, чотириста кілометрів. Засікає якийсь об'єкт у небі, б'є по ньому, заявляють, що збивали український дрон. Виявляється, що збили власний вертоліт, але тим не менше все одно публікують, що це якась українська розробка, особлива, якась суперзброя. Це, ну, звичайна історія, тобто подібний friendly fire може відбутися із будь-ким і в будь-якій країні, чи тут є щось таке особливо російське?
Тут, тут ну, friendly fire буває в любій, в любій країні, це ми розуміємо. Але в даному випадку тут чисто російський такий алгоритм. Е, справа в чому? Справа в тому, що в цьому Наро-Фомінську там сконцентрована велика кількість, кількість різних військових частин. В тому числі там розташована Кантемірівська дивізія, там училище імені Фрунзе, е, тобто академія вже зараз, да? І е, це коли політ... почали літати там українські дрончики, вони вискочили всім обладнанням, всім озброєнням, що в них було. І е, якщо б зараз там пролітав борт, на якому було б написано цей борт, е, на цьому борту знаходиться Володимир Путін, вони б його збили. І, і якщо б навіть там були якісь підсилюючі там е, е, і, і, і кричали би там «Не бійте, не бійте, це Путін», все одно, все одно його б збили. Е, тому що там була просто, ну, фактично, там була паніка. Да?
Угу.
І е, в, в цих умовах вони стріляли все, що було в повітрі. Не, не, немає значення, були б там якісь системи розпізнавання свій чужий. Це перше. Друге, якщо б там навіть у них був зенітно-ракетний комплекс, тому що вони стріляли просто з стрілецької зброї, з маленьких гармат, ну там зенітні, зенітні установки, які там двадцять третього калібру, там патрони йдуть. І вони просто, не маючи ні зв'язку, не маючи підтвердження, хто там летить, що там летить, вони просто гатили з чогось цього, чого можна було гатити. А якщо б навіть там був зенітно-ракетний комплекс, то якщо там діє П П О, в системі П П О є РЕБ, то в, систем, в цій системі навіть би не спрацювала система свій-чужий, тому що при подавленні РЕБа вона, ну, вона, ну, нема сигналу, просто сплошний шум йде, і ти не можеш, можеш пропустити, не зрозуміти, що це свій.
Угу.
Да? І такі, це дуже така, буває часто проблема виникнення цього дружнього вогню, тому що РЕБ працює і гасить сигнали системи свій-чужий.
І коли вони це зробили, і стало зрозуміло, що треба ж на це щось якось відповісти, вони зробили, знаєте, одна дурня породжує іншу дурню. Вони <laughs> заявили, що це був український гелікоптер, навіть назвали його ер зет п'ятсот. Ну, знаєте, як японські мотоцикли, там є ер зет п'ятсот, там, ну, щось таке, мені так здалося.
Угу.
У Ямахи є мотоцикл ер зет, ну, як у мене, так він теж там ер зет, ну, там не п'ятсот, там трохи більше. Так от, я думаю, що вони з безвиходя почали видумувати про ці український гвинтокрил. А, а не можна було сказати про літачок гвинтокрил, тому що гвинтокрил збили, гвинтокрил. Чи він може бути? Ми ж своїх не збиваємо, ми ж своїх рятуємо, ми збиваємо тільки чужі гвинтокрили. Тому е, обізвали його ер зет, і е, що, як розшифрувати, не зовсім зрозуміло, но е, сказати, додуматись до того, що е, Б П Л А, який літає на відстань там чотириста-п'ятсот кілометрів е, по системі гвинтокрила, це повна дурня.
Угу.
Він туди просто, ну, може і долетить, але ну, це нерозумно, це неефективно, в цьому нема жодного сенсу.
Угу.
Їх гвинтокрили на такі дистанції до фронту і обратно не літають. Він на таку дистанцію встигає тільки прилетіти, щось там зробити, розгорнутися і назад, тому що він просто не долетить.
Угу.
Ну, гвинтокрил може там сісти де завгодно, але ну, в них така ситуація. І, ну, от не, не, не подумали, називається. Тому я кажу, що в них такий є російський е, національний душок.
Угу. Тобто вигадали для нас якусь суперзброю чи супертехніку, наділили їм.
Не для нас, для своїх, для своїх.
Ну, я маю на увазі, що вона нібито наша, і наділили цю вигадану техніку якісь супервластивостями, які навряд взагалі можливі, але от згодувати росіянам можна тільки так, що ми ж боролися із суперзброєю, а, і тому наша перемога тут важлива.
Да.
А, є, є реальні загрози, на жаль, отут ми бачимо таку інформаційну навіть трішки операцію, але є реальні загрози, мавік-дрони, які російські, які скидають хімічні боєприпаси.
Абсолютно.
А, і а, взагалі використання такої а, забороненої зброї, зброї з особливими хімічними сполуками, а, це окреме питання, важливе питання. Зброя заборонена, а, росіяни її все одно використовують, як від такого захищатися. Але тепер це не тільки, там, не знаю, снаряди, бомби подібні, там, ну, умов, в лапках скажу, умовно фосфорні бомби. Я не маю на увазі конкретно їх, але от як один із таких типів. Тепер подібним е, користуються і, і, і ще і дрони. Е, Чи можна, чи з цим треба якось специфічно боротися, чи проти хімічної зброї таких хімічних скидів ніякої немає, ніякого запобіжника?
Ну, <clears throat> там використовуються е, такі подразнюючі препарати, ну, на, на кшталт хлоргексина, які в різних концентраціях по-різному діють. Це заборонена зброя, але росіяни мають такі, е, ну, фактично гранати, хімічні гранати. І є там другий тип е, цих отруйних речей, е, які використовуються теж. Він не так часто використовується, але використовується теж. Він визиває нудоту, головну боль і таке інше. Все питання в концентраціях. Основна задача використання цих видів ураження – це вигнати наших солдатів з окопів, з бліндажів, тому що саме там буде накопичуватися концентрація.
Угу.
І для одного, і для іншого засобу найбільш ефективним засобом є противогази. Українські противогази, які сертифіковані, перевірені, знаходяться в робочому стані, вони захищають солдат від, ці, від цієї зброї. <clears throat> Інших засобів якоїсь протидії, це якщо ти вже попав в таку ситуацію, це обробка себе, лиця, одягу різними лужними ростворами, розчинами різними.
Угу. Угу.
Воно дозволяє просто зменшити ефективність. Є там випадки при дуже великій концентрації дві тисячі міліграм на кубічний, не, не пам'ятаю точно цей параметр, але там є такі концентрації, які визивають летальний вихід. Да? І е, ну, це буває дуже, дуже досить рідко. В основному це, ну, сльози, чих, кашель, е, ну, такі подразнення.
Угу.
І це було ще застосовано під час Першої світової війни німцями. З цього часу нічого не змінилося.
От ви розповідаєте, і в мене в голові якраз із підручників історії, з історичних статей якісь кадри та картинки, описи, пов'язані з Першою світовою війною. Хімічна зброя була винайдена і використана масово саме тоді і там, на межі Німеччини і Франції, та от на тому фронті. І врешті-решт, як ми бачимо, зараз росіяни користуються, ну, фактично тими ж засобами. На щастя, мавіки не можуть нести сильно великий заряд ось таких, таких отруйних речовин, і тому їхня летальність невисока, але протигази залишаються актуальним засобом для української армії сьогодні. Дякую.